Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали три населені пункти області. Постраждалих внаслідок обстрілів, на щастя, не зафіксовано. У селі Василівка чоловік підірвався на вибуховому пристрої. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Ланцет», 24 БПЛА типу «Шахед», одна ракета «Іскандер». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі пошкоджено 5 приватних будинків. У Куп'янському районі пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 2 приватних будинки, приміщення аптеки, приміщення дитячого садка та 2 адміністративні будівлі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вранці 7 травня підрозділи ДСНС виїжджали на перевірку після ракетного удару по селу Великий Бурлук Куп'янського району. Пожежі не було. Вибуховою хвилею пошкоджені адміністративні будівлі, покрівлі і скління вікон у 5 багатоквартирних будинках, дитсадка та 2 приватних будинках. За добу в природних екосистемах пожеж не було. 7 травня підрозділи ДСНС спільно з працівниками лісгоспів ліквідували пожежі у Борівському та Оскільському лісництвах Ізюмського району. Вогнем знищено понад 133 гектари хвойної підстилки лісів. Під час побутової пожежі, що сталася у Основ'янському районі міста Харкова, постраждав 63-річний чоловік. Горів приватний будинок на площі 250 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 88 одиниць вибухонебезпечних предметів. 7 травня на території приватного сектора села Василівка Вовчанської громади Чугуївського району стався підрив. Чоловік 1979 року народження отримав поранення обличчя, тіла, рук та ніг під час спроби самостійно розібрати вибухонебезпечний предмет. Постраждалого госпіталізовано до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку агресор 11 разів штурмував позиції наших захисників поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів і Кам'янки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Глушківки, Нової Кругляківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
За даними повітряних сил ЗСУ, у період з 14:30 по 20:30 7 травня противник випустив на Україну 31 ударний БПЛА та безпілотники, імітатори інших типів. Військові звітують, підтверджено збиття 20 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждала Черкащина. Протягом поточної доби 8 травня станом на 8 ранку у повітряному просторі України ракетних ударів та застосування ударних БПЛА не зафіксовано. Втім, протягом ночі ворог активізував удари тактичною авіацією і застосування керованих авіабомб по Сумщині, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Сумщині ворог завдав ударів по житловому сектору. З-під завалів врятовано жінку. За даними ДСНС, ворог здійснив авіаудари по території Білопільської громади. Внаслідок обстрілу один житловий будинок було повністю зруйновано. Ще три оселі мирних мешканців та сім господарських будівель зазнали пошкоджень. Внаслідок нічного обстрілу виникли пожежі у трьох житлових будинках. Рятувальники працювали на місці події з ночі до самого ранку. На жаль, внаслідок цієї події загинула одна цивільна особа. У Костянтинівці на Донеччині через приліт КАБу знищено багатоповерхівку. За даними ОВА, поранено щонайменше 12 цивільних. Ще одна жінка, ймовірно, під завалами. Пошкоджено три багатоквартирні будинки та магазин. На місцях працюють профільні служби. Росія оголосила про запровадження режиму припинення вогню проти України на 3 доби. Цю заяву, ініційовану раніше Володимиром Путіним, оприлюднили російські ЗМІ. За словами представників російського керівництва, так зване припинення вогню мало розпочатися 8 травня о 12 ночі, триватиме протягом 9 травня та завершиться опівночі 11 травня. Таким чином, йдеться про 3 доби. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Він включає гаубиці «Сюзанна-2», ракети систем ППО «Арісте», боєприпаси до танків «Леопард-2», боєприпаси до установок «Гепард», броньовані ремонтно-евакуаційні машини, машини для розмінування, штурмові гвинтівки та інше. Про це йдеться в оновленому списку військової допомоги, який опубліковано на сайті уряду Федеративної Республіки Німеччина. У середу 7 травня в Сикстинській капелі Ватикану розпочався конклав. 133 кардинали із 71 країни світу зібралися, щоб обрати нового папу римського, але ввечері стало відомо, що рішення не було прийняте. Із димаря Сикстинської капели пішов чорний дим, який означає, що під час голосування кардинали не обрали папу римського. Білий дим і дзвони сигналізуватимуть про те, що церква отримала нового лідера. Варто зазначити, що протягом багатьох століть жодного папу не обирали у перший день конклаву.
8 травня Україна вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. З 2023 року ця дата офіційно встановлена як День пам'яті та перемоги у дусі європейської традиції. З нагоди дати президент Володимир Зеленський звернувся до українців, зазначивши, що зло обов'язково програє, проводячи паралелі між сучасною боротьбою України та подіями Другої світової війни. Президент висловив слова пошани тим, хто боровся у Другій світовій війні, і тим, хто захищає Україну сьогодні.
Пройде не так багато часу, як вони будуть встановлені та служитимуть людям. Будуть виконувати свою функцію, а саме створювати затишок у під'їздах. У Харкові триває робота з заміни у багатоповерхівках вікон, що повилітали від вибухових хвиль під час обстрілів. Ось, наприклад, як і у цій висотці, що у Шевченківському районі. Кілька хвилин і замість старого вікна – нове.
У вказаному житловому будинку внаслідок прильоту були пошкоджені вікна в місцях загального користування. На даний час проводяться роботи по заміні пошкоджених вікон на нові металопластикові. Загалом в цьому багатопід'їзному будинку вже замінені пошкоджені вікна у 10 під'їздах. Роботи на даний час тривають. Аналогічні роботи по заміні вікон в місцях загального користування на даний час тривають у багатьох локаціях Шевченківського району. За останній час у районі вже замінено близько 6 тисяч вікон в місцях загального користування. Всі ці роботи проводяться завдяки співпраці Харківського міського голови та міжнародних партнерів та фондів. Попри всі складнощі, щоденні обстріли у місті продовжують працювати комунальні служби, вулиці прибираються, пошкоджені будинки ремонтуються, відновлюється інфраструктура. Місто продовжують жити та рухатись далі. Саме все це показує стійкість та незламність духу як самого міста, так і кожного харків'янина.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Попит на навчання в підземних школах у Харкові високий. Діти хочуть відвідувати уроки очно, хочуть віч-на-віч спілкуватися з однокласниками і вчителями, констатує Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради.
Хочу привести такий приклад, що після відкриття останньої підземної школи кількість дітей за день збільшувалась на один клас. Тобто ми одержували заяв від 20 до 30. І зараз ця кількість продовжує збільшуватися. Попит на офлайн навчання дуже великий. Хочу сказати, що загальна кількість дітей, яка відвідує безпечні локації, майже 8750 дітей. Багато це чи мало? Це трохи більше 16% всіх дітей, які перебувають у місті Харкові. А в Харкові зараз перебуває 54,5 тисячі дітей із 100 тисяч, яких ми навчаємо.
Тому у Харкові будують нові підземні школи. Так, вже до 1 вересня мають відкритися ще 3 школи, і ще 3 наразі знаходяться на стадії проєктування.
Завдання, яке поставив міський голова Ігор Терехов, це щоб в кожному районі, а у нас 9 адміністративних районів, була своя підземна школа. Ну, враховуючи те, що Салтівський район – це найбільший освітянський район України, в ньому скільки навчальних закладів, скільки в усій Полтаві, тому там буде створено 2 підземних школи.
Врешті-решт, війна колись закінчиться і потреба в укриттях зникне. Тож у харків'ян виникає питання, що буде потім з цими підземними школами. В департаменті освіти запевняють, пустувати ці приміщення точно не будуть.
Ці локації стануть зразками безпеки. Вони будуть зразками безпеки, бо ми зараз уже переформатовуємо навчально-виховний процес як такий процес, який перш за все забезпечить життя і безпеку дитини. Ми там створимо класи безпеки, класи, де могли би навчатися і вчителі, і батьки, і діти, класи, в яких буде проходити навчання з предмету ПЗП, початкова загальновійськова підготовка. Там будуть і електронні тири, і класи для навчання, і класи для Формування навичок надання першої домедичної підготовки. Деякі школи вже планують створити там музеї, бо дуже багато наших випускників, наших героїчних випускників загинули, захищаючи Україну. Тому там будуть створені музеї, це будуть дієві осередки і в кінці кінців навіть як приклад привести дітей, привести учителів і сказати: оце зразок протирадіаційного укриття, от таким воно повинно бути. Тому пустувати вони не будуть, аби лише настав мир.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.
7 травня простір адаптації «Свій» у Харкові відзначає перший день народження. Його створили, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали внаслідок війни, адаптуватися до життя в місті. Протягом року тут надавали психологічну, соціальну та правову підтримку.
Як ви бачите, тут багато людей сьогодні. На жаль, їх тут багато, тому що люди, які змушені були залишити свої постійні місця проживання із-за бойових дій, сьогодні отримують допомогу саме в цьому місці. Буквально підходячи сюди, бачимо, як машини таксі підвозять людей. Тобто це місце, яке стало для внутрішньо переміщених осіб і для людей, які постраждали від війни, тим місцем, де вони обов'язково отримають допомогу. Звичайно, що все це відбувається за ініціативи Харківської міської ради, особисто за ініціативою мера Харкова Ігоря Олександровича Терехова. Тому сьогодні річниця, підведемо підсумки. Як на мене, підсумки гарні, в тих умовах, які можна сьогодні назвати, тому що люди отримують допомогу, ми це сьогодні бачимо, тут оформляють і картку харків'янина, тут отримують матеріальну допомогу, тут отримують гуманітарну допомогу.
У просторі «Свій» у нас є консультації юридичні, психологічні, в нас є соціальний працівник, є представник обласного центру зайнятості. Також у нас відбувається реєстрація на багатоцільову грошову допомогу від УВКБ ООН. Також в просторі ми проводимо різні заходи і події для наших відвідувачів, інтеграційні заходи, профорієнтаційні для підлітків, а також зустрічі мешканців громади.
Представники простору говорять, що з часом потреби людей змінюються. Якщо зараз з'являється більше попиту на психологічні консультації, то на початку їхньої діяльності люди більше приходили за продуктовими та гігієнічними наборами. Потребували вони і юридичних консультацій, адже відкриття простору адаптації співпало з евакуацією з Вовчанська. Багато людей бігли з їхніх будинків та шукали прихистку в Харкові буквально без нічого, без продуктів, одягу, предметів гігієни та подекуди документів.
Під час юридичних консультацій постраждалим від війни допомагають з приводу відновлення документів, права власності на майно та послуг її відновлення. Один із відвідувачів простору Леонід Іванович сам переселенець з Вовчанська. Рік тому він евакуювався до Харкова. Нашій знімальній групі зізнався, що дуже вдячний за допомогу, яку отримує в просторі адаптації.
Позвонили по телефону, сказали, що приїхали, отримали допомогу у виді продуктових наборів. Це вже другий раз. Допомагають, все, спасибо, все тут. Дякуємо за все.
До найбільших досягнень за свій перший рік існування в просторі відносять залучення більше 10 партнерів, частина з яких постійно представлена в просторі своїми послугами та консультаціями, частина періодично проводить для відвідувачів різноманітні заходи.
Здебільшого переміщені люди в нас Харківська область. Протягом року нашої діяльності консультація нам вдалося залучити більше ніж 1800 осіб. До заходів доєдналося більше ніж 1300 осіб. Ми хочемо охопити якомога більше внутрішньо переміщених осіб у Харкові, зокрема різними заходами, івентами, розширенням своїх сервісів і послуг, які ми можемо надавати.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.
Деяким українцям у 2025 році можуть призупинити нараховувати пенсію. І статися таке може за рішенням територіального органу Пенсійного фонду України чи за судовим рішенням. У Пенсійному фонді також пояснили, як запобігти такій ситуації і відновити право на виплати.
Зокрема, позбавлення виплат передбачене за умови таких ситуацій: виявлення факту призначення пенсії на основі документів з неправдивими даними в рамках моніторингу, у разі виїзду громадянина за кордон на постійне місце проживання за умови, що інше не передбачено міжнародними угодами України, власна ініціатива про відмову від виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном, у зв'язку зі смертю отримувача пенсії, інформації про зникнення безвісти чи оголошення померлим, отримання статусу особи, яка зникла безвісти за особливих обставин в рамках закону про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, неотримання пенсії упродовж півроку поспіль, відсутність непроходження фізичної ідентифікації в рамках законодавства, в інших випадках, що передбачені законодавством, невизнання як особи з інвалідністю, працевлаштування на роботу у деяких випадках, завершення терміну навчання дітей, якщо отримували виплати у зв'язку зі втратою годувальника.
Як зазначили в Пенсійному фонді, відновлення виплати пенсії можливе протягом 10 днів після встановлення обставин та наявності основ для повернення права на кошти. Для цього необхідно особисто звернутися до будь-якого сервісного центру.
До сервісного центру необхідно надати паспорт громадянина, документи, що посвідчують особу, відповідну заяву на адресу пенсійного фонду, необхідні документи з доказами.
Громадяни, які мешкають за кордоном під час воєнного стану та упродовж 3 місяців після, можуть надіслати відповідну заяву поштою з проханням відновлення пенсії та необхідні документи. Також українські пенсіонери мають право на доплати та надбавки до пенсії. Це щомісячна компенсаційна виплата для осіб, яким виповнилося 75 років. Розмір цієї доплати 456 гривень. Але є нюанси, зазначають у пенсійному фонді.
Для людей віком 70-74 роки вже діє надбавка у 300 гривень. Тому під час досягнення 75 років реальне збільшення складає лише 156 гривень. Доплату у 456 гривень можуть отримати лише ті пенсіонери, чий загальний розмір пенсії не перевищує 10 тисяч 340 гривень.
Інформацію про нарахування доплат можна перевірити у відділенні пенсійного фонду. А ще в фонді нагадують, що у 2025 році для виходу на пенсію у 60 років слід мати не менше 32 років страхового стажу для чоловіків і жінок. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини. Харків завжди чистий, доглянутий, славиться квітниками, тюльпанами. І навіть зараз в умовах воєнного стану харків'янам піднімають настрій і надихають на життя квіти. Надихають красиві композиції зелених насаджень і тішать оком затишні куточки в парках і садах. Цей рік теж не став виключенням, говорить речник Харківзеленбуду. Так само висаджуються квіти, доглядаються газони. А от щодо створення якихось кардинально нових цікавинок, зелених зон, то комунальники пояснюють, через воєнні умови ресурси і людські, і матеріальні сьогодні дуже обмежені, тож спрямовуються на утримання тих локацій, які вже є.
Бо техніка виходить з ладу, ми її постійно намагаємося ладнати, і людей не вистачає з об'єктивних причин. Тому те, що у нас вже є, ми його підтримуємо в гідному стані, але все одно туди вносимо якісь родзинки. Так, наприклад, ми переходимо поступово від однолітніх квітів до багаторічників.
Одна з таких локацій, яку цього року засадили багаторічними рослинами, знаходиться в сквері «Стрілка», популярному місці відпочинку харків'ян, розповідає Андрій Кравченко.
Тут у нас висаджена лаванда, декілька видів спиреї, дерен, ялівець, гортензія. Тобто, коли це все розквітне, розростеться, коли ці рослини війдуть в повну силу, розквітнуть, кущі стануть високими, то це буде дуже ефектна локація, дуже ефектна клумба з таким вичурним візерунком. Я гадаю, що харків'янам сподобається те, що вони тут побачать.
Комплексно із урахуванням урбаністики міста та науки підходять у Харкові і до догляду за деревами, пояснюють у Зеленбуді.
Тут йде і санітарна обрізка, коли Зайві гілки, які заважатимуть дереву, яке можуть призвести до того, що воно завалиться, треба прибирати вчасно. Треба обстежувати дерева, аби не було, знаєте, коли воно зелене, а всередині воно вже гниле. І цим якраз займаються наші фахівці. Наприклад, просто зараз в парках та скверах нашого міста проходить обробка від кліщів, оскільки зараз тепла погода і ці паразити повилазили, а вони несуть чимало загрозу і здоров'ю людей. Якщо ми говоримо про дерева, то в нас дуже багато дорослих дерев, їм по декілька десятків, <laughs> декілька століть, але не всі вони здорові. Через війну, через хвороби, через різні умови. І задача наших фахівців виявити такі дерева, вчасно їх пролікувати, якщо є можливість його зберегти, чи прибрати, аби воно не несло загрози городянам.
Андрій Кравченко також розповідає, що попри війну є у харківських спеціалістів з ландшафтного дизайну та озеленення міста і певні задуми щодо нових цікавих поєднань квітів, візерунків квітників, які, можливо, порадують мешканців та гостей міста вже влітку.
Не буду про це говорити зараз, але маю надію, що ми приємні сюрпризи харків'янам надамо. Це здебільшого рослини, які вирощені в нашому тепличному комплексі, який працює, незважаючи на те, що він був обстріляний рашистами і дуже потерпав від прильотів, але наші дівчата там дуже наполегливо, дуже важко працюють, аби виростити рослини, які потім будуть висаджені в нашому місті. А щодо візерунків, щодо оцих фактично килимів з квітів, то так, вони плануються. Наші ландшафтні дизайнери розробляють ці малюнки. Я знаю, що якусь цікавинку планують зробити от на День вишиванки. Чи вдасться, чи ні, я зараз не буду говорити, але б нам дуже хотілося щось представити в такому українському орнаменті, зробленому чи з квітів, чи з якихось рослин.
А ще наразі в кожному районі, говорить Андрій Кравченко, фахівці Харківзеленбуду намагаються створити якусь зелену родзинку, яка б асоціювалась саме з цим районом. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків новини. У Харкові стартували ігри студентської спортивної ліги під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова. Наразі спортсмени зійшлися помірятися силами на футбольному полі. Участь взяли 10 команд вищих навчальних закладів Харкова. Загалом же студентська ліга цього року проводиться з 4 різних видів спорту.
Також ми будемо проводити харківські студентські спортивні ліги з настольного тенісу, з кіберспорту та з баскетболу. Також буде, там вже є понад 10 команд. Це дуже важливо сьогодні, щоб наші студенти харківські приймали участь у таких спортивних заходах, тому що зараз потрібно займатися спортом, тому що фізична форма – це не тільки фізична, це ще й психологічне здоров'я, тому це дуже важливо зараз цим займатися.
Щодо сьогоднішньої гри, то вже відомі переможці футбольних баталій. Церемонія нагородження була урочистою.
Ми всі розуміємо, що йде війна, ми розуміємо, що дуже важко, але то, що ви проводите змагання, то, що ви демонструєте всім, абсолютно всім, волю, це дуже важливо. І я вдячний кожному з вас, вдячний кожному з вас за те, що ви сьогодні у Харкові. Вдячний кожному з вас за те, що ви змагаєтесь. І, звісно, перемагає той, який більше хоче цього, і у якого більше сил, більше витримки. І, звісно, я хочу привітати переможців, але хочу привітати всіх. Хочу привітати всіх, бо спорт – це дуже і дуже важливо. Дякую вам, слава Україні!
І так, за підсумками гри, третє почесне місце посіла команда Університету міського господарства імені Бекетова. Друге виборола команда Харківської державної академії фізичної культури. І кубок переможця здобула команда Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди.
Ми перемогли за те, що ми зібралися всі в місті, взяли дух команди і виграли цей турнір. Сподіваюся, ще будуть турніри, будемо участвувати та вигравати.
Звісно ж, що добра спортивна підготовка, тренування теж сприяли перемозі, як і захоплення футболом, говорять хлопці.
Займатися спортом – це зараз саме головне, що можна робити. Для мене спорт – це, ну, все життя. Я все життя займаюся спортом, футболом. Футбол – це просто не проста гра, це гра, яка об'єднує мільйон українців просто у одну родину.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Андрій Паколов, Харків новини.